Проводимо профілактичний рейд, застерігаємо людей не виходити на лід, просимо прочитати, ознайомитись з правилами поведінки на льоду і слідкувати за своєю безпекою.
Сьогодні ми провели рейд на річці Південний Буг, аби застерегти громадян дотримуватись правил безпеки на льоду. Товщина криги наразі складає 15 см, що достатньо для виходу на лід групи осіб. Варто зауважити, що категорично заборонено виходити на лід дітям без нагляду дорослих. Також не варто виїжджати на лід на транспортних засобах. Це надзвичайно небезпечно. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, негайно телефонуйте за номером 101.
І батьків хочеться застерегти, щоб не заохочували дітей виходити і не виходили з ними на кригу, і не показували приклад, що водойма взимку може бути місцем для гри або відпочинку. Тому що це все ж таки спонукає дітей потім і самостійно відвідувати такі місця.
Є страх, а не спокуса, якщо чесно.
Чому?
Чому? Тому що от ви от зараз гуляєте, ви чуєте, як лід тріщить? Хоча мені чоловік каже, що це не страшно, але я, наприклад, би боялася, якби, і не дай Бог, якби діти захотіли тут на ковзанах покататися.
Я вважаю, що, мабуть, лід занадто тонкий. І буквально вчора, позавчора я гуляла, то чула, як тріскає лід. От, вважаю, що це небезпечно.
Покажіть нам, будь ласка, як вибратися з цієї ополонки, якщо ви провалились під лід.
Ну, насамперед не потрібно панікувати. Потрібно оглянутися, щоб когось може погукати на допомогу, а потім діяти, якщо нікого нема. Спертися об лід і помаленьку, безпечно вибиратися. Перекрутитися два чи три рази та прямувати тим шляхом назад, яким прийшов. Помаленьку.
А вставати можна?
Ні, щоб ще раз не проламатися, не потрібно.
Натискання на грудну клітину проводиться з інтенсивністю, з частотою 100-120 на хвилину і достатньою глибиною для середньостатистичної дорослої людини 5-6 см. Робиться безперервно до приїзду екстреної медичної допомоги.